Учитися легко та цікаво, коли вчитель друг. Я Ірина Раренко, вчителька хімії Хотинського опорного академічного ліцею, яка прагне не просто навчати, а надихати. Хімія для мене – це універсальна мова природи, яка допомагає зрозуміти світ, приймати екологічно відповідальні рішення та створювати стале майбутнє. Сучасний учитель природничих наук має створювати умови, у яких учень стає активним дослідником, здатним самостійно ставити запитання, шукати відповіді, робити висновки та пропонувати рішення. Моя педагогічна ідея базується на формуванні ключових компетентностей двадцять першого століття через діяльнісний підхід у навчанні. Я впевнена, що сучасний учитель має створювати умови, у яких учень стає активним дослідником, здатним ставити запитання, шукати відповіді, аналізувати і пропонувати рішення. Для створення цілісного світогляду я застосовую освітню інтеграцію. Наприклад, інтегровані уроки, такі як хімія в мистецтві чи екологія та хімічні процеси, допомагають поєднати хімію з біологією, фізикою, історією та мистецтвом. Крім того, для покращення міждисциплінарного підходу об'єднуємося із колегами для організації наукових пікніків, де здобувачі освіти мають змогу долучитись до проведення простих дослідів та простежити специфіку взаємодії наукових відкриттів у різні історичні періоди. Учні беруть участь у навчальних екскурсіях, як от відвідування Хотинського водоканалу. Там вони досліджують якість води, аналізують її склад і створюють міні-звіти із власними пропозиціями. Така діяльність допомагає не лише засвоїти знання, а й формувати активну громадянську позицію. Діджиталізація освіти – невід'ємна частина сучасного освітнього процесу. Використання платформ Kahoot, PhET чи Labster дозволяє проводити вікторини, симуляції експериментів та реалізовувати STEM-проєкти. Одним із найпопулярніших форматів є віртуальні лабораторії, де учні можуть безпечним і цікавим способом досліджувати хімічні процеси. Ще одним важливим напрямком моєї роботи є екологічна освіта. Ми з учнями реалізували освітній проєкт «Хімія на карантині», який надихнув їх проводити домашні експерименти з простих і доступних матеріалів. Це дозволяє краще зрозуміти хімічні явища та розвивати спостережливість. Ігрові методи навчання, наприклад, гра «Морський бій» чи інтерактив «Який я хімічний елемент», роблять уроки захопливими та мотивують учнів до активної участі.
Завдяки інтерактивним методам і проєктній діяльності мої учні демонструють високі результати на контрольних роботах, конкурсах і олімпіадах. Пишаюсь тим, що я маю у скарбничці досягнень переможців регіональних та обласних етапів всеукраїнських олімпіад з хімії. Команда здобувачів освіти ліцею є учасниками двадцять восьмого всеукраїнського турніру юних хіміків на базі Інституту високих технологій Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Крім того, здобувач освіти ліцею став фіналістом всеукраїнського турніру юних хіміків імені академіка Скопенка. Вони стають самостійними, вчаться критично мислити, працювати в команді, приймати виклики сучасного світу. Моє завдання як учителя – надихати учнів, розвивати їхній потенціал і допомагати побачити хімію як науку, що змінює світ. Хімія – це не лише формули та реакції, це мистецтво та наука, яка вчить нас цінувати природу, шукати інноваційні рішення та змінювати майбутнє. Chemia est ars et scientia.